Гастрономія – це частина враження. І тут ми говоримо не лише про їжу, а про атмосферу, рівень та різноманіття. Living Room – це розслаблений простір із каміном і панорамними вікнами, що відкривають вражаючий краєвид на гори. Атмосфера нагадує стильну загальну вітальню для гостей готелю, місце зустрічей, неспішних розмов і моментів, до яких хочеться повертатися. Тепан Grill and Sushi – сучасна азійська кухня в серці Карпат. Відкритий гриль, тепаньяки, жива кухня та шоу готування створюють атмосферу справжнього гастрономічного театру. Рецепти зібрані з країн Південно-Східної Азії, а кожна страва готується просто перед вами. Яскраво, смачно, незабутньо. Le Grand – елегантний ресторан у лобі Mountain Residence Hotel Wellness and Spa з панорамним краєвидом на горгани. Меню поєднує витончену європейську кухню, натхненну французькими Альпами, та автентичні страви з карпатських продуктів. Особливу атмосферу доповнює винна кімната з вишуканою колекцією. Це місце для неспішних сніданків і незабутніх вечерь. Поруч із віллами десятки ресторанів, барів та кафе. Все під управлінням нашої компанії. Усе це працює вже зараз і забезпечує той рівень сервісу, до якого звик ваш гість.